Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії. Шостка та Миронівський старостинський округ піддались обстрілам з боку країни-агресорки.
Шосткинська громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Практично кожний день піддається обстрілам, в тому числі на минулому тижні піддавалась обстрілу сама Шостка і Миронівський старостинський округ. Зруйнована частина об'єктів інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, інші споруди. Я дякую гуманітарним місіям Червоного Хреста і Проліска за надану допомогу нашим сім'ям, які постраждали в ході цих обстрілів. В той же час ми повинні розуміти, що об'єкти енергетики вражені надзвичайно глибоко і роботи по ліквідації наслідків попередніх обстрілів ще далекі до завершення, в тому числі і минулий тиждень, і минулі вихідні, і будівельники, і енергетики працювали над відновленням об'єктів, над будівництвом укриттів.
Також Микола Нога зупинився на проблемі поширення в соціальних мережах інформації про відсутність укриттів або їх неналежного стану над енергетичними об'єктами.
В окремих соціальних мережах лунає про те, що укриття не, не було укриттів, або нема укриттів, або не такі укритті, укриття. І це, це, на це можна говорити таким чином, що війна страшна. Ми укриваємо, ворог вдосконалює засоби враження. І так продовжується практично кожен день. І тому е, ті укриття, які побудовані, вони дали можливість утримати довгий час наші об'єкти, але ворог настільки став, став сильно, активно, підло обстрілювати об'єкти, що укриття, які були побудовані раніше, просто не витримують.
На сьогоднішній день мешканці громади придбали більше тисячі генераторів. Попереду нас чекає складна зима. Кожен повинен подбати про власну та енергетичну безпеку, щоб вижити в надскладних умовах блекаутів.